Як одягнути дитину правильно відповідно до погоди та до сезону? Необхідно пам'ятати, що діти дуже схильні до перегріття, тому, вдіваючи дитину, ви орієнтуєтесь, що їй необхідно вдягнути на один шар одягу більше, ніж для дорослого. Відповідно, наприклад, маючи дівчинку Руту, ми бачимо, що вона одягнена в костюмчик, в теплий бодічок, і під низом вона має ще тоненький бодік. Так робити не потрібно, оскільки це буде ризик перегріву. Найкраще це буде залишити тоненький чоловічок знизу і залишити тоді теплий бодік, або одягнути замість теплого бодіку просто тепленький костюмчик. Для прогулянки у візочку одягайте дитину або в теплий конверт, або в теплий комбінзон, оскільки це буде додатковий захист від вітру, комфортні умови для прогулянки. Не потрібно додаткових коциків чи пледів, щоб не створювати умов для перегріву та парникового ефекту.